Ми розуміємо, що йде тиск. Я вже наголошував вам, що я чітко знав від нашого президента, що Смірнов тиснув на вас. Де гарантія, що нас не тисне зараз ваш, як його прізвище, в цій статті? Як? Ну, голова Босий.
Босий.
Де у нас така гарантія є? Хто ж тут десь написав, хто ж веде прослушку в цьому кабінеті? Так? Йдемо далі, так? Ваша честь. Значить, коли Івченка, Івченка прізвище, так, наголошую, відвели, так, і був автоматичний розподіл, мені показали, хто був на той момент не у відпустці. Із суддів, хто має мати справу банкрутстві. Та всі були у відпустці. Було чотири чоловіки, один з них був банкротчик себе. І тому не випадково, що всі пішли в відпустку, нікого не було. Були ви одні, єдині на той момент. Так? І інші це не були банкрутчики. І на вас, на вас, ваша честь, випала ця нелегка доля бути нашим суддею і знищити компанію. Тому я розумію, що йде сьогодні планомірна задача по якомога швидшому, то що хоче Інтервей, знищення компанії. І передачі рейду Аскелону, а далі в М Х П. Ми це прекрасно розуміємо, які поставлені задачі перед Інтервеєм і перед вами. Тому ми наполягаємо, якщо ви пішли, пішли у відвід, ми наполягаємо, щоб це питання розглядалося колегіально. Я ще скажу, в лютому місяці сюди приїде група конгресменів, республіканців з Америки. І з ними приїдуть фахівці. І буде, буде ж це питання досліджуватися, як така компанія, як наша, знищують за ті мізерні борги. От американці в шоці, як може йти справа три роки по банкрутству, а ми просимо одне. Чому справа затягується? Чому вона так довго йде? Ми просимо одного. Зробіть інвентаризацію, зробіть оцінку реальну вартості активів, так, і вартості пасивів. Реальна оцінка. Вартість активів, вартість пасивів. Так, і все. І є інвестор. Ну, давайте реально, не прізвище Баффет, вже нікому не відоме. Людина, яка вважається одним із перших інвесторів в світі. Людина, яка меценат України, який дав згоду на дати інвестицію. Але він хоче бути порядок, воно вони здивовані нашим правосуддям. Тому ми не наполягаємо, якщо вони пішли в відставку самі, давайте приймемо мудре рішення, назначимо суддів. Що такого страшного, так? Чому Інтервей боїться? Він що, правди боїться? Він що, боїться реальної оцінки? Ну, давайте що реально, ви визначаєте сьогодні засідання, так? Ви навіть не поставили до відома, які питання ще будуть розглядатися. Сьогодні засідання, які питання, так? Ми тільки догадуємося, які питання. Зняти директора, санація, Ліквідація, так? Нема жодного питання, як провести інвентаризацію. Ну без неї ж неможливо все зробити, так? Ну неможливо. Ми не знаємо, які у нас активи є на сьогоднішній день. Чи ми, ми то знаємо, наші е, кредитори не знають, які у нас є активи сьогодні, так? Ми просимо зробити оцінку реальної вартості активів, так? І показати реальну вартість, так? І закрити підставі цього банкрутства, ми дома, нам дають кошти, ми його закриваємо, ми всіма розрахуємося, так? І компанія буде працювати. І п'ять тисяч робочих місць, сьогодні п'ять тисяч робочих місць, ми їх зберемо за пару місяців. п'ять тисяч робочих місць, десять відсотків податків в області. Ви вдумайтесь в цей момент, десять відсотків податків, так? Не, не, не більший е, виробник в регіоні. Про що йдеться мова, так? Нас інтернет підштовхує, давайте швидко, швидко, бо треба акціонно забрати активи і передати Косюку. Ну, класний варіант. Класно ми все розуміємо, так? Задача поставлена чітка, конкретна задача. Знищити компанію, забрати її в Сігала, коли він і його сім'я все життя там попрацювали. Я там працюю з сімдесят дев'ятого року. З сімдесят дев'ятого року там працюю. Вдумайтесь, якийсь час. Скоро буде вже сорок років там працюю. З першого колишка. Я і моя сім'я. Іван Миколаївич кінчив інститут, прийшов в двадцять років, двадцять років працювати і досі там працює, двадцять років там працює, з першого дня. У нього одна запис в книжці тобі. Давайте його знімемо. Так? Він чомусь Ткаченко не понравився. Ткаченко прийшов, побув три дні, то ні, ні разу не був в компанії, нічого не бачив, нічого не знаючи. Давайте його звільнимо. А хто буде інвентаризацію? Хто буде хранити об'єкти? Так? А це по барабану.